Зловила себе на думці, що політику у США можна описати трьома українськими фразами. Це ж було вже. Знову за рибу гроші і «а що, так можна було?» Ну або однією англійською.
Ви знаєте, що у нас є? У нас фактично є дві країни, які так довго і так запекло воюють, що вони не знають, що роблять. Ви розумієте це?
Аятола з Нетаньяху довели Трампа до того, що він зірвався на нецензурну лексику. Навіть на Зеленського він так не зривався. Після гнівної тиради американський президент відмовився спілкуватися з пресою і, затиснувши в руці кепку МАГА, побрів галявиною до свого вертольота. А ще ж не так давно Трамп після удару Ірану по американській військовій базі у Катарі дякував Аятола за попередження про атаку, завдяки чому ніхто не загинув і не був поранений. Виявляється, так можна було.
Іран офіційно відповів на наше знищення їхніх ядерних об'єктів дуже слабкою реакцією, на яку ми очікували і на яку ефективно відреагували. Було випущено чотирнадцять ракет, тринадцять було перехоплено, а одну було відпущено, оскільки вона нікому не загрожувала. Я радий повідомити, що жоден американець не постраждав, і шкода виявилася мінімальною. Що ще важливіше, схоже, Іран випустив пару, і, сподіватимемося, більше не буде ненависті. Я хочу подякувати Ірану за раннє попередження, завдяки якому вдалося уникнути втрат і жертв. Можливо, тепер Іран зможе рухатися до миру та гармонії в регіоні, і я з ентузіазмом закликаю Ізраїль зробити те саме. Дякую за увагу до цього питання.
Так, вам не почулося. Трамп подякував за атаку. Тепер, мені здається, зрозуміло, чого від нас постійно хоче американський президент, щоб ми дякували Путіну за атаки. І Трампу, певно, теж, бо ви ж пам'ятаєте, він нас теж попередив, що Путін буде змушений відповісти. Щоправда, тільки не сказав, куди ця відповідь буде направлена, тому всією Україною ми не встигли евакуюватися. Насправді, мова в цьому випуску піде не про Іран і Ізраїль, але тут важливий контекст, тому перейдемо до нього. двадцять другого червня США спільно з Ізраїлем завдали авіаударів по трьох ключових ядерних об'єктах Ірану – у Натанзі, Ісфахані і Фордо. Для цього було застосовано, зокрема, протибункерні бомби. Після цього президент США Дональд Трамп заявив про успішну операцію у відповідь на багаторічну агресивну риторику Тегерана, закликавши Іран швидко укласти нову ядерну угоду, інакше пообіцяв нові удари. Вже далі було оголошено про дванадцятигодинне перемир'я, після якого мала би настати кінець дванадцятиденної війни. Утім, здається, країни забули звірити годинники, або ж Іран відраховував цей час по російському времени, а Ізраїль по американському. Тому режим припинення вогню тривав приблизно три години.
Ну а далі Трамп знову був змушений вийти із заявами, але щоб нікого не ображати, сказав, що незадоволений обома країнами, але найбільше Ізраїлем. Десь ми таке вже чули, правда? Після чого вже другий режим припинення вогню набрав чинності.
Всі літаки розвернуться і попрямують додому, одночасно пославши дружній сигнал Ірану. Ніхто не постраждає, режим припинення вогню набрав чинності.
Утім, як я вже зазначила, я не збиралася присвячувати цей випуск Ізраїлю і Ірану, бо мене більше цікавить, який висновок ми можемо зробити для України.
Базовий висновок дуже простий. Примусити агресора сісти за стіл переговорів чи взагалі отримати припинення війни можна тільки через силу. Дуже красномовно, дуже чітко, дуже конкретно. В даному випадку ми саме це і бачимо. Саме через силу, через удари, фундаментальні удари по території Ірану. Ну, безумовно, тут першу скрипку відігравав Ізраїль, але між тим втручання Трампа чітко поставило крапки над «і». Дивіться, він тріумфатор, як би там не було. Безумовно, вийти з війни, тим більше, що ця війна є ну, екзистенційною, фундаментальною. Іран, до речі, в Конституції в себе вписав, що ключова мета існування е, Ісламської держави Іран – це знищення Ізраїлю, не забуваємо. Е, більше того, він постійно накачував грошима там велику низку місцевих терористичних, ну не місцевих навіть, не те, що вони регіональні, вони глобальні терористичні угрупування. Це не тільки Хамас, це і Хізбалла, і Хусити, і ще там багато Іраку, і так далі, і тому подібне, в Сирії. Все це було, Іран це все абсолютно точно фінансував. Більше того, Іран наніс двічі удар у дві тисячі двадцять четвертому році, масований ракетний удар по Ізраїлю. Да? Надувався отакий, знаєте, масштабно, ми тут, ми всіх контролюємо, ми можемо воювати і так далі, і тому подібне. Нагадаю, в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року вони провели парад, мілітарний такий достатньо масштабний, пафосний парад, де показали, що вони будуть там готові до великої війни і бійтесь нас.
А ще мене цікавить, який висновок з цього зробить Росія, яка в той самий момент, коли засуджувала удари США по Ірану чи Ізраїлю по Ірану, які відбувалися вночі, продовжувала вночі атакувати Україну. Утім, навряд чи ці атаки хтось помітив, як допис Медведєва. А оце якраз те, про що я хотіла з вами поговорити. Бо, примиривши усіх, Трамп точно не очікував, що йому погрожуватиме сам Дімка Медведєв. А тим єдиним, що в Росії ще стоїть – ядерною зброєю.
Чи чув я, як колишній президент Медведєв з Росії недбало кидався словом на літеру «Я», ядерний, і говорив, що він та інші країни постачатимуть ядерні боєголовки Ірану?
Він дійсно це сказав, чи це просто плід моєї уяви? Якщо він це сказав, і якщо підтвердиться, будь ласка, дайте мені знати негайно. До слова на букву «Я» не можна ставитися так недбало. Гадаю, саме тому Путін бос.
Написавши щось типу «Дональд Трамп, наказавши завдати ударів по ядерних об'єктах Ірану, втягнув Штати у новий конфлікт і розпочав нову війну». Ба більше того, Медведєв висловив переконання, що атака не завдала значної шкоди іранським потужностям, використовуючи для цього фразу «обманули дурачка на чотири кулачка», але консолідувала суспільство довкола духовного лідера і що після ударів Іран тепер точно створюватиме ядерну зброю. А деякі держави взагалі готові напряму надати Ірану свій ядерний боєкомплект. Не знаєте, кого він мав на увазі? Хто ж такий сміливий міг поділитися з Іраном своїм ядерним потенціалом? Можливо, той, хто поділився з ним розробками, як платою за шахеди? Чи підписав з Іраном стратегічний договір про військову підтримку? Чи, може, той, хто передав, за їх словами, принаймні, ядерні боєголовки в Білорусь? А, так це ж одна й та сама територія – Росія. Тому взагалі не дивно, що двадцять третього червня саме до Росії прибув глава ем зе ес Ірану Аббас Аракчі, щоб ще раз підтвердити, що у Москви і Тегерана давні, добрі, надійні відносини. І Росія робить зусилля для того, щоб сприяти іранському народу.
Росія віддана як духу, так і букві договору про всеосяжне стратегічне партнерство з Іраном.
Да, певно, не так собі Дональд Трамп бачив посередництво Путіна між США та Іраном. І, певно, тому все ж для посередництва обрав Катар. Але, попри всі ці гучні заяви, Росія банально не може допомогти Ірану технічно, а також у тактичному та оперативному планах, залишивши його наодинці в конфлікті на Близькому Сході. Тобто максимум, що може Росія, це сховати Алі Хаменеї у Москві.
Дуже багато охочих підлити олії у вогонь і зіпсувати відносини між Москвою та Тегераном.
І от керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко заявив, що Росія кинула Іран, оскільки не здатна надати додаткові системи пе пе о, оскільки сама перетягує пускові ес чотириста з Далекого Сходу в європейську частину Росії через втрати у війні з Україною. Також підкреслив, що війська, ракети, все зайняте війною з Україною. Росія не хоче підштовхувати або відштовхувати Ізраїль, а також країни Перської затоки. І, ймовірно, головна причина її утримання від військової допомоги полягає в тому, що Росія застрягла в Україні, а війна проти України є для неї головним пріоритетом. Ба більше того, Путін, ймовірно, насолоджується конфліктом і хаосом на Близькому Сході, оскільки це підтримує високі ціни на нафту і відволікає увагу, а можливо і зброю, знову ж таки, від подій в Україні, що є його головною метою.
А Іран? А Іран, а також інші союзники Росії бачать, як угоди з Путіним перетворюються на повітря і порожні слова. Ну, а ще на порожні заяви теж. Хоча я знову ж таки нагадаю, що Росія і Іран підписали ціле стратегічне партнерство, активне військове співробітництво, яке між Тегераном і Москвою активізувалося ще у дві тисячі двадцять другому році з початком війни в Україні, коли Іран постачав Росії дрони «Шахед». У січні цього року Москва і Тегеран підписали договір про всеосяжне стратегічне партнерство терміном, я нагадаю, на двадцять років, що охоплює економічну, торговельну, енергетичну, наукову, технологічну і військову сфери. Проте, на відміну від е, схожого договору між Росією і ка ен де ер, іранський варіант не містив, виявляється, зобов'язань щодо взаємної військової допомоги в разі нападу. Іран проводить приховані дипломатичні переговори з Росією для розширення військової співпраці і отримання підтримки в реалізації ядерної програми, а західні розвідки висловлюють побоювання, що Москва може перетнути всі червоні лінії щодо іранської ядерної програми. Але далі цих ем, переживань, занепокоєнь не йдуть. Іран, своєю чергою, очікує від Росії підтримки у підготовці спеціалістів, відновлення знищених систем П П О С триста і постачання винищувачів Су тридцять п'ять, а також на озброєння ліванського угруповання Хезбола. Чи отримає він його? Навряд чи ми про це з вами дізнаємося, але точно побачимо. Саме тому, певно, в Словаччині, подивившись на те, що Іран своєї підтримки від Росії не отримав, вирішили і передумали стосовно санкційного тиску.
Тут є і розріз загальноєвропейський, усвідомлення рівня загроз, і Словаччина достатньо серйозно інтегрована. Це не Орбан, який завжди а Баба Яга проти. Словаччина значно більш європоінтегрована і з точки зору політичних налаштувань, інституційно-політичних і налаштованості населення. Навіть Орбану зараз приходиться часто відходити від своєї проросійської позиції. По Словаччину тут взагалі ніде й чого сказати. Тим паче на тлі поразки про трампівських, скажімо, сил в Німеччині, в Румунії. Тобто ми бачимо, що тренд цієї радикалізації, хоча й залишається, але не вирвався в результати на цій хвилі електоральній. Цілком вірогідно, що в деяких країнах це відбудеться, можливо, в майбутньому і в тих же країнах, але наразі катастрофи не настало. Тому у Фіцо був фальшстарт. Зараз він буде займати більш виважену позицію. Просто мігрувати швидко він не може в цьому.
Як заявив міністр закордонних справ країни, у Братиславі готові підтримати вісімнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії, але проситимуть гарантії енергетичної безпеки і підтримки для пом'якшення наслідків відключення від російських джерел енергії. Крім того, він згадав арбітражні ризики, які стосуватимуться Словацької Республіки, можливо, на суму до двадцяти мільярдів євро, що також вимагає гарантій. Ну, виходить, що Угорщина, певно, наступна. Бо Пакистан і Китай також не надають підтримки Ірану, оскільки ніхто не бажає ескалації конфлікту. Китай, в принципі, не бажає активно втручатися в будь-які військові дії. Активно це, правда, робить на фоні, але на загал не говорить. А хочете знати, що таке справжнє стратегічне партнерство? Україна і Великобританія запускають нову велику ініціативу щодо спільного виробництва дронів. У рамках ініціативи протягом перших трьох років цього мегапроекту британська сторона фінансуватиме закупівлю цілого спектру українських дронів, які будуть, зокрема, вироблятися і у Великій Британії. Поки триває війна, вся продукція спрямовуватиметься для потреб Сил оборони України, ну а далі вже кажуть, там вже розподілятимуть їх між країнами. Інша історія. Міністр оборони Рустем Умеров повідомив про відкриття представництва компанії Kongsberg Defence і Aerospace, ключового норвезького виробника системи П П О «Насамс» на території України. В рамках партнерства планується розробка нових рішень на базі «Насамс», адаптованих під українські реалії, ну а також нарощування локального виробництва і прискорення постачання компонентів. Участь українських інженерів у цих ініціативах відкриє нові можливості для модернізації існуючих систем і впровадження технологічних нововведень, у тому числі для розробки нового типу ракет для цих систем. Звісно, усе це є важливою частиною нашого майбутнього, підкріплене вірою наших партнерів, що воно в Україні буде. Тож вірте і ви, підтримуйте і ви, і не опускайте рук, бо так важче бити нашого спільного ворога. Ну і до зустрічі за двадцять чотири години.